Доброго всім дня! Приводом для сьогоднішнього опитування став запропонований групою народних депутатів законопроект про заборону абортів. Зважаючи на актуальність цієї теми і пов'язаної з нею низкою актуальних для України питань соціального значення, наші журналісти поцікавилися думкою жителів Прикарпаття з приводу цього проекту.
Позитивно заборонити, тому що населення, наша кількість і так зменшується. Жінки після таких процедур не завжди здорові. Ну і взагалі це великий гріх.
Що я просто не знаю навіть, що сказати. Тут треба судитися з масами. Одинички, ви знаєте, можуть бути різні розбіжності. Хоч я простий, я не, не, не лікар, в медицині я, ну, звісно, що погано. Краще тим не занимати. О, я так думаю. І так думаю, і так повинні всі відповісти, то я казав, тому що ми є люди. І треба розуміти, що всяке вмішательство постороннє до доброго не доведе.
Ну, а якщо нема чим годувати дітей, то я думаю, що краще аборт зробити, чим мучитись. Я думаю, так.
Першою думкою залишається те, що Бог створив людину і дав їй життя. Тому життя не підвладне розпоряджатися іншим особам, в тому числі депутатам чи лікарям, позбавити е, людину життя. Це навіть і не мають можливості робити рідні батьки, тому що е, через ласку Божу Господь дає народження і дає життя.
Я за те, щоб, е, щоб не робили аборти. Я противник цього. Людина просто буде перед Богом відповідати. Це є, по-перше, це є гріх, а по-друге, це, ну, щоб більше там населення було, я так думаю.
Заборонити. Чому? Тому що мало населення робиться.
Я вже стара і певно, що заборонити, але обставини наші. Але наші обставини зараз. Попробуйте.
Можуть, можуть таке зробити і, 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 і треба таке робити. А що робити? По-перше, гріх брати це, а по-друге, здоров'я. Ну, по-третє, Україна буде більше.
Погоджуюся. Чому? Ну, тому що треба збільшувати націю.
Не можна забороняти, Бо всякі є випадки.
Чому?
От ізнасилували дитину, значить, немає що робити. Або підзалетіла де-небудь. І зараз таке матеріальне становище, що діти, виготовити діту неможливо. Кожна людина повинна знати, чи вона вірить в Бога, чи не вірить, але, в принципі, каже, все на, на це заборона свободи совісті.
Моя думка така, я вже в старшому віці, це повинен бути вибір тих, що роблять. Тому що зараз така обстановка в Україні, що навіть трудно вигодувати. А якщо станеться, ну що з тими дітьми тоді? Що, викидати під пліт? Я думаю, так, я хоч я і побожна, і до церкви ходжу, і знаю, що гріх, але нехай Бог простить, якщо щось такі обставини, я думаю, що потрібно би йти на зустріч цим людям. Тому що з доброї волі ніхто туди не йде.
Людина має право на вибір. І все. Будуть виїжджати в Молдавію чи де дозволені, це все нормально.
Я проти. Чому? Я проти, тому що це, ну як? Ні-ні. Хай як було, так і буде. Така моя думка.
Я думаю, що добре. Трохи збільшаться люди, чесність людей, та як не як. Може, якось і влада трохи допоможе більше, як тепер.
Я дуже проти аборту. Це все ж таки життя є.
Кожна жінка повинна вирішувати сама. Бувають всякі життєві ситуації. Звичайно, як з боку християнської етики, звичайно, я проти, але бувають різні ситуації. Бувають, що дітки ем, хворі, ще щось. Це право кожної жінки. Влада про це судити не може.
Ми повинні боротися за своє покоління. Значить, ну, якщо людина по хворобі, то зрозуміло, що тут повинні бути якісь винятки. А чисто по-християнськи я проти.
Заборонити я за. Ну, тому що то життя маленьке і треба би воно було.
Я не знаю, я в цих справах не розбираюся. Думаю, якщо необхідно, то то є життєва ситуація.
Не знаю, я їх не робила і робити не збираюсь.
То я не маю ніякої думки.
Я вважаю, що це неправильно.
Чому?
Ну, в нас демократія, людина має право е, на вибір.
Залежно з якої сторони дивитися на цю ситуацію. Бо смертність буде нелегально, буде, будуть тоді зараження, буде багато всякого. Не знаю, це на що цього треба думати. Просто так відповісти на це питання дуже тяжко.
Ну, ми вже це обсуждали вдома на таку тему. Воно фактично правильно, але якщо б ще для молоді зробили друге питання, аби було житло. Тому що е, яка розмножуватись, це непогана справа, але жити нема де.
Я за. Ну, хай не сплять жінки з чоловіками, якщо не вміють спати.
Кожна дитина, людина має право на життя, я вважаю.
Неправильно вони це роблять.
Чому?
Не знаю.
Ну, це хай жінка вирішує.
Я думаю, що не потрібно. А що ж розводити бідноту таку? Що це так тяжко живеться на цьому світі? І попробуй, я знаю. Хто тепер родить? Родять ті, що хочуть грошей, а потім ті діти йдуть на... Що хтось такий душ, одна і двоє більше ні. Ну, а що далі робити? Я рахую, що не варто.
Не знаю. Можливо, не потрібно.
Чому?
Ну, а для чого діти потім мучаться, лишають їх в роддомі.
Я не знаю, що сказати.
Це справа кожної жінки, кожної сім'ї, зокрема. Це не є справа держави, а це є справа кожної сім'ї, зокрема.
Я від абортів все розумію.
Потрібно.
Чому?
Ну, я знаю. Це гріх.
Напевно, неправильно, тому що це вибір жінки, так само, як і чоловіка. І вони мають, звісно, не завжди думаєш головою, але потім наслідки можуть бути погані. Може бути, дитина не зможе утримувати. Багато таких є, що народжують і дітей лишають. Це неправильно. Це на початках треба вирішувати.
Сто процентів так і треба зробити. Ну, це не дуже хороша річ. Їх треба заборонити. Дитину потрібно, як, якщо вже на то пішло, то дитина потрібна бути на світі. Її потрібно мати вже, якщо ви вже це рішили, то вже треба до кінця. Моя така думка.
Проти, бо це є убійство.
Я підтримую їх, тому що не можна вбивати людей. Дитина народжується, її треба вбити зразу. За себе не може постояти, за неї ніхто не може постояти, крім Господа. Тому я вважаю, що це цілком реальний і хороший проєкт. Надіємося, що він буде законом.
Так, звичайно, треба заборонити. Тому що це так само життя кожної людини, як і цієї дитини, що вона там народжується.
Добре би було. Або хоч би Україна розвивалася, як аби багато народу було, що це таке? Скільки лише повиїздило наше.
У мене думка і така, і така. З одного боку, це є гріх убивати, а з другого боку, ну, бувають ситуації жінок дуже різні. І, напевно, наслідки будуть ще гірші, ніж, я думаю, що, напевно, не треба забороняти. Ми ще не готові до цього. Це моя думка.
Природньо людина е, зроблена для, створена Богом для того, щоб не було цих абортів. Кожна людина, вона має змогу це контролювати. І в сім'ї, перш за все, від чого почалося це, що роблять аборти? Це почалося від того, що люди побачили, що з цим тяжко впоратись. Але все починається з того, яке йде ведення життя. Це проблема нашої держави. У нас нема консультантів сімейної медицини, які би працювали з людьми і їм це роз'яснювали. Наші люди недосвідчені. І тому іменно через оце є проблема.
Дуже правильно роблять. Тому що діти, діти – це покоління слідуюче. Вони, хто як не діти, будуть <laughs> далі е, взагалі за батьків, за батьками дивитися, підтримувати. Може, щось поміняється, якщо наші діти будуть далі жити. Ну, а по-друге, це і гріх. Так що треба якось, якось рятуватися. Дітей треба любити.
Мені все одно.
Ну, з, як, з якої точки подивитися? Ну, якщо з медичної, то в деяких випадках не потрібно.
Хай народжують, у нас мало дітей, хай народжують, такі гарні жінки повинні родити.
Я не знаю, я вважаю, що це кожного його особиста думка, його особисте. Всі підуть в подполье, будуть робити, як робили, тільки так, щоб ніхто не знає, не бачив і не чув. Але це кожного його думка, особиста, власне.
Ви знаєте, я думаю, що це... Не можу сказати, що це добре, не можу сказати, що це погано, але це є на першу чергу, напевно, що справа кожної жінки особисто. То швидше всього, напевно, я проти.
Це гріх робити аборт.
Моя думка, що не потрібно забороняти. Ну, якщо бувають діти, наприклад, хворі. Я думаю, що аборти хай будуть. Я думаю, що все одно будуть робити аборт. От за границю заборонили, все одно роблять аборт.
Я вважаю, що це справа кожної жінки особисто. Тому, ну, звичайно, що негативно, тому що це вбивання дітей, але я думаю, що кожна жінка має вирішувати, як їй поступати в даній ситуації.
Ні, я вважаю, що не треба. Тому що бо почнуть всі ці працювати нелегальні е, лікарі, і буде, жінки будуть помирати просто.
Так, підтримуємо. <laughs> Я думаю, що це великий гріх, і думаю, що потрібно забороняти.
Але не думали ви про те, що коли заборонить держава робити аборти, то будуть робитися нелегально? І це може загрожувати жінкам ще більше?
таке, Таке можливо. Але я думаю, що це потрібно заборонити хіба в дуже рідкісних випадках, коли це шкодить або жінці, або дитині.
Здоров'ю
Ну, особисто моя думка, перш ніж приймати цей закон, треба створити для майбутніх мам всі ті умови, щоб вона все ж таки вирішила на користь дитинки. Тому що це, це материнство, це найбільше щастя, що може мати жінка. Я переконана, що просто треба розумно підійти до цього запитання. І, звичайно ж, зменшити цей ризик для жінок.
Тоді можна створювати такий закон, писати такий закон.
Можна. Він і потрібен, але ви розумієте, потрібно подбати про, про майбутню маму, про жінку.
Якщо приймуть такий закон, не думаєте ви, що нелегальних абортів побільшає? І це може ще гірше нашкодити жінкам?
На жаль, так. І це буде гірше, це буде фатально. Це буде фатальним, і я би не, не приймала, я би не, не радила його приймати, перш ніж дійсно не узгодити всі ці питання на користь материнства і жінки.
Це от я бачила останнім часом будинки для матері і дитини, якщо жінка народжує сама. От якщо б більше таких будинків побільшало. Або створити такі умови, щоб мама знала, що вона хоча б якийсь час буде мати де бути з цією дитинкою.
Потрібно.
Так, потрібно, звичайно.
Чому?
Ну, це занадто, вже дуже багато абортів роблять, просто-напросто дуже багато. І моїх знайомих, і чужих знайомих. Це дуже великий гріх робити таке.
Ну, я і в особі всіх лікарів жіночої консультації та думаю, що всіх акушер-гінекологів Надвірнянського району підтримую цю думку. Підтримую з позиції і людини, і християнин, з християнської позиції, і з позиції лікаря. Насамперед, аборт – не проста така маніпуляція, вона, як завжди, супроводжується ускладненням, це чисто відносно здоров'я жінки. Друга позиція загальновідома всім. Планування сім'ї вибирає кожна жінка, але проводячи операцію переривання вагітності, вона завдає шкоди не тільки своєму здоров'ю з боку чисто фізіологічному, але завдає і моральної, і особливо, ну, це, грубо кажучи, це є вбивство дитини. Тому наші всі лікарі на протязі вже декількох років відмовилися від проведення цієї маніпуляції. Тому в умовах жіночої консультації ця маніпуляція не проводиться. Є різні сім'ї, різні по забезпеченню матеріальному, є віковий ценз, є молодь, яка в силу тих чи інших ситуацій малий процент, але є маловікові вагітні, тобто вагітні до п'ятнадцяти, до шістнадцяти років. Можуть бути в цих випадках якісь порушення. Ну, але від прийняття закону це принесе воно користь, звичайно, але з роками. На перших порах не виключено, що можуть бути різні ускладнення.
Як бачимо, думки розділилися майже навпіл, а це є свідченням того, наскільки важливо при прийнятті тих чи інших рішень аналізувати позиції як фахівців, так і громадськості. А отже, кожен із нас повинен брати активну участь у обговоренні актуальних для життя нашої країни питань. Тож я сподіваюся на вашу активну участь у наступному випуску програми «Мікрофон на вулиці». Усього вам найкращого.